Виглядає так, що угода вже на фінальному етапі погодження, але вона зараз не є пріоритетною для підписання, як ми могли спостерігати ще кілька тижнів тому, коли це просто ставилось питанням номер один. Були повідомлення зі сторони Білого дому, що зараз більш пріоритетним питанням для адміністрації Трампа є припинення вогню, режим припинення вогню, а з подальшим підписанням угоди про рідкоземельні мінерали, метали. Тобто вони від цього не відмовляються. Що мене насторожує? Мене насторожує, що, по-перше, знову ж таки, парламент з цього процесу виключений. Ми тільки знаємо загальні риси цієї угоди, тобто, а ми розуміємо, що планується додаток до неї, чи та якби більш деталізована угода, які мають надати статус міжнародної правової, а це вимагатиме ратифікацію в Верховній Раді. Відповідно, ну, дуже би не хотілося вірити, що депутатів будуть ставити перед фактом, що ви маєте за таку-то, таку-то ратифікацію проголосувати, а буде якийсь діалог, принаймні внутрішній. І друге, це те, що Зеленський заговорив про передачу наших атомних станцій. І за це вже взялись активно коментувати представники адміністрації, говорилось про ЗАЕС. Я розумію, в якому контексті вона згадувалась, але про атомні станції, про передачу їх в американську чи управління, чи власність, знову ж таки, питання риторичне, вже говорять у множині. Тобто тут також хочеться деталей, тому що суспільство має розуміти, куди рухається процес і про що, власне, домовляється, навіть за закритими дверима. Тому угода актуальна, але я так розумію, що вона стане частиною більш глобальних домовленостей.
Ну, тоді вже хештег ЗАЕС не будемо використовувати, я його готував, направду ви дали відповідь, розкрили трішки цей напрямок і цю тему. Хоча сьогодні з'являлася аналітика, один з, здається, Bloomberg в своєму матеріалі писали про те, що це ж якщо Сполучені Штати Америки візьмуть під контроль Запорізьку атомну електростанцію під свій контроль, це будуть деокуповані тисячі кілометрів української землі. От так позиціонували свою.
Логіка у цьому певна є. Зрозуміло, що ми маємо шукати, оскільки ми не можемо зараз самостійно військовим шляхом деокупувати всю Запорізьку область, логіка в цьому є. І якщо американці готові йти на цей такий крок, можна це обговорювати. Але перше, маємо розуміти деталі, не тільки влада, Верховна Рада, Кабмін, але й суспільство. І друге, це те, що якщо мова йде тільки про ЗАЕС, це одна справа, а якщо від адміністрації президента Трампа говориться про атомні станції у множині, це зовсім інше питання. Питання також ще юридичного складу виконання цього рішення і цих домовленостей. Тобто, як можна передати от атомну станцію іншій державі, це також юридично дуже велике питання. Це все предмет дискусії, але логіка в тому, що Сполучені Штати Америки можуть якимось чином допомогти деокупувати частину наших територій, звичайно, що це в наших інтересах.